У Житомирі у 2023 році встановили 6 модульних укриттів. Під час повітряної тривоги вони мають автоматично відкриватися, і кожен охочий може перечекати небезпеку. 21 жовтня 2024 року Житомир.Інфо вирішив дізнатися, чи користуються житомиряни модульними укриттями. У КП «Парк» на балансі перебувають два укриття, які знаходяться за адресою бульвар Старий, 14А та вулиця Чуднівська, 167. Директор комунального підприємства каже, що влітку укриттями користувалися частіше, ніж восени.
Користуються, ну, мабуть, не так, як очікувалося, тому що на сьогоднішній день не знаю, чому люди досить безпечно відносяться до, будемо казати, до повітряних тривог. В літній період, так, коли були тривоги, то люди знаходилися і тут, і в гідропарку. Камери відеоспостереження, тобто це відслідковується міським інформаційним центром. От зараз у нас на сьогоднішній день, на цю годину, на цю хвилину у нас тривога і це зліт міга. Ви самі бачили, що в укритті немає нікого.
Ми запитали житомирян, чи користувалися вони модульними укриттями хоча б один раз.
Ні, не користувались. Ще поки не користувались.
Ніколи, тому що воно постійно зачинено. До речі, не тільки тут, на Корбутівці ще є таке модульне укриття, скверик Лятошинського. Воно теж завжди зачинене. Виникає питання, для чого воно?
Ну, взагалі кажуть, що от коли повітряна тривога, воно автоматично відчиняється.
Ні, воно завжди зачинено.
Директор комунального підприємства нарікає, не всі люди використовують укриття за призначенням.
Зайшло четверо молодих людей, жіночка і три молодих хлопці. От, зайшли в укриття. На жаль, зчинили хуліганські дії в відношенні того, що був взятий в руки вогнегасник, зірвана пломба і відбулося розпилення сировини, яка знаходиться в вогнегаснику, не за призначенням, а просто з хуліганських дій. Виновні були знайдені. І на сьогоднішній день буде вирішувати суд, яке це буде покарання.
Ще 4 модульних укриттів знаходяться на балансі КП «Зеленбуд». За словами директора комунального підприємства, вони також не мають популярність серед житомирян.
Судячи з того, що ми переглядаємо камери відеоспостереження, люди користуються укриттям. Це невелика кількість, це мова йде 2-4 людини. 10 чоловік ми ні разу не бачили в укритті. Стоять укриття в скверах, і тому, коли люди гуляють в скверах в день, то тоді вони користуються укриттям. Укриття у нас працює цілодобово. Під час повітряної тривоги вони автоматично двері відчиняються.
Директор КП «Зеленбуд» сказав, що були випадки, коли люди вчиняли хуліганство.
Було два випадки, коли у нас крали вогнегасники і аптечки. Це було зафіксовано на камери відеоспостереження, всі матеріали були передані правоохоронним органам.